Так, всім привіт. Відробив сутки. Вертаюся додому. Сутки були важкі, дуже важкі. Тим більше, що позавчора я прийшов із суток і вчора знову заступив на сутки. Коротше, сутки через сутки в мене вийшло. Ноги гудуть, навіть ось не переодівав кросовки. Іду в легесеньких таких, бо дуже ноги болять. Лучше померзну в ноги, але буде легше йти. Бо йти 3 кілометри. Це тільки від центру додому. Ой. Спина болить, поперек болить, в общем, все болить. Спать хочеться. Ой. Якийсь сніжок пролітав. В общем, класна зима. Снігу нема, морозу немає. Можна жити. Так ось пасмурно. Одна пенсія тут шастає. Сьогодні базарний день, але щось ніхто на базар не спішить. Да й на базарі взагалі щось мало продавців. Всі бояться ТЦК і поліції. Я їх не боюся, але опасаюся. Так що на роботу йду з самого рання, поки їх немає, і з роботи стараюся теж пораньше вийти, пройти центр, щоб не було в мене ніяких проблем, бо запакують і відправлять на шашлик. Ось такі ось справи. Хатки, ось отака. Це дом такий прикольний. Це ось якась розвалина. Тут, походу, навіть ніхто і не живе. В общем, є класні дома, а є старі розвалюхи, де ніхто не живе. А далі то взагалі, можна сказати, одні старі хати. От так от. Так що буду я йти, відпочивати. Всім до нових зустрічей. І ось отака розвалина напослідок. І ондо розвалина така, в якій ніхто не живе.